Як тобі ось цей колір нової S R?
В принципі, досить непогано. Взагалі для даної моделі підходять такі яскраві кольора. Вони гарно підкреслюють всі лінії мотоцикла, а вони тут такі досить прикольні. Ну і плюс мотоцикл компактний, він виглядає більш об'ємнішим за рахунок помаранчевого кольору. Покажу вам поближче. До речі, маємо такі мотоцикли ще у чорному, сірому та яскраво-зеленому кольорі. Були ще жовті, червоні, але в даний момент їх немає. А у цьому помаранчевому цей мотоцикл виглядає досить так по-дорослому. Ціна такого апарата зараз тисяча вісімсот вісімдесят доларів. І за ці гроші ви отримуєте хороший надійний двигун на водяному охолодженні потужністю двадцять дві кінські сили, коробка шестиступка, бачимо вилочка перевернутого типу, лед-оптика, хороший задній моноамортизатор, хороша якість пластику, лакофарбового покриття та й в цілому апарат досить якісний. Хто хоче придбати, номер телефону в шапці профіля.